298 гривень за одиницю таких штор. В лоті 10 штук маємо. Загальна вартість лоту 2980 гривень. Це класне рішення для вашого бізнесу. Показую, що сюди входить. Дивіться, є бежеві. Бежеві маємо в трьох штуках 140 на 160. Покажіть, будь ласка, ближче. Ми зараз відкриємо. Бачите, тут така а-ля мішковина. Прикольні, дуже стильні штори. Класне рішення. Під льон, так, більше мішковина грубша, правильно, під льон. Більш напівпрозорі, є чорні та білі. Розмір білих 140 на 215. Білі, тут, бачите, до речі, буде білий з бежевим. І чорні 140 на 160. Вони також напівпрозорі. Всі кріплення на люверсах. І також показую, ось такі є блакитні. Блакитні в нас 110 на 160. Три упаковочки по дві штори. І я одненьку відкрила. Покажу вам ближче. Кріплення на люверсах. 298 гривень за упаковку ось таких штор. 2980 гривень загальна вартість. І для замовлення, будь ласка, переходьте в опис. Там я залишаю всі контакти наших менеджерів. І також запрошую вас у нашу спільноту Viber. Для того, щоб туди приєднатися, попросіть наших менеджерів, і вас приєднають у групу.